Доброго часу. Ой, уже всі мені прожужжали телефони. До речі, скидайте інформацію свою. Зараз тільки на сигнал, тому що мене до другого не буде на зв'язку. Я буду вне зони. Тому все тільки в сигнал. Якщо вам треба прям конче моя допомога, то скидайте інформацію в сигнал. Так, написали мені про затримання Гіркіна. Давайте подивимось. Затримання Гіркіна. Що це нам дає? Чи надовго? Слухайте, ну це те ж саме, знаєте, як от трошечки його пощекотать йому десь. Оце називається так. Просто пощекотать. Те, що це показательне виступлення, це 100%. Нічого абсолютно не змінюється і нічого абсолютно не. Це просто показательне виступлення. Да, не зовсім воно буде для нього цікавим, оскільки там теж для нього буде люди, які дуже хочуть, щоб він трошки закрив свого рота, називаємо це так. Тому по справедливості, ну, можливо, можливо, ні. Ну, будуть його, звичайно. Чи надовго? Ненадовго. Ненадовго. Але, знаєте, як дадуть можливість втекти. З розбитим серцем, але втекти йому дадуть. Ні, він втече кудись. Йому ж свої допоможуть втекти. Так що, ну, потримають трошки та й випустять. Нічого з ним не буде. Це так треба. Показати всім, що треба в Росії рот тримати на замку. Якось так. Так, дякую вам дуже. Подивились ситуацію хоча б. Дякую і гарного вам часу. Не забувайте підписуватися, донатити. І ми дуже вдячні кожному за кожну гривню. Дякую.